Привет, коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Сьогодні я хочу побалакати по поводу перезарядки, перезаправки отакого от старенького маркера. Він мене писав-писав, а потім перестав писати. Закончився, значить. Ви то, понятне діло, підете і купите новий і зробите правильно, а мені інтересно глянути, що там всередині. І, може бути, ми його заставимо ще трохи попрацювати. Тут такий прикол був, що коли я отак от його натискав, то виливалася туди фарба. Виливалась, виливалась, воно писало, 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 а потім перестало писати. Ну ладно, зараз ми будемо його розбирати. Для того, щоб його розібрати, треба зняти колпачок і відкрутити оцю от нижню частину. Корпус балончик в сторону, а ця нижня сторона в цю сторону. Ось отак от воно тут по різьбі накручено. Є таке діло. Тут всередині є, крім того сердечка, ще поролонка. Поролонка дуже дивна. Поролонка не на весь об'єм. Отже, можливо, що через оці от дірки без поролону фарба й виливалася і швидко зрозходувалася. Ну, спробую це діло відмочити в бензинові для того, щоб убрати залишки фарби білої. Тут в корпусі залишається така от пробочка. Та пробочка непроста. В цій пробочці ось є клапанець, який можна активувати, отак от натиснувши ось оцим от сердечком, пишущою частиною. Тобто, коли його натискаєш, і з балончика з цього фарба виливається на поролонку, а з поролонки попадає на той пальчик, який пише. Отака от пробочка з клапанцем. Раз це клапанець, то в ньому є пружинка. Вон та пружинка. Воно в фарбу вимазане, буду його відмивати бензинчиком. А там в корпусі є шарик. І видно, що корпус уже пустий. Поправка, шариків там виявилося два. Ну, два, значить два. Добре. Буду зараз отам все відмивати. Спробую залити бензином, щоб вимити залишки фарби. Ці штучки відмочую в бензині. Шарики вже відмокли. І сам резервуарчик теж там бензин набраний. Та хоч де більше, відмиється і ладно. Зараз витягую і сушу його. Поки бензин висихає, треба оцю от мочалочку вирізати з більшої мочалки. Мочалку беремо саму страшну, яка є в хазяйстві. Бо якщо брати нормально, то краще купити вже нового маркера. А ми тут уже ж такими дешевими треш-технологіями все робимо. Засунув туди кусок мочалки підходящим предметом, там трошки притрамбував, і туди буде клапан вставлятися, він якраз притисне оту мочалку. Головне, щоб дірок не було між мочалкою і корпусом. А тепер в цей корпус треба набрати фарби. Нормальні люди зазвичай туди білу фарбу заливають, а в мене є такий от сільвер, серебрянка. Попробую туди задути отак от. Чш, Серебрянки. Ну, перед цим розколотити треба її крепко, щоб воно було равномірно. Кинемо сюди два шарика, ті, що тут були. І наберемо. Та може хоч з половину набрати. Не забуваємо туди два шарика всередину засипати. Ті, що там були. Потім я цей балончик переколотив. І зараз я туди буду запшикувати фарбу. Ну, це треба на вулиці. Напшикав половину корпуса цього маркера серебрянки. Вона там он бульби робить. Щось розгазовується. Ну, я бачив відео, один дядько в бутилку чи в баклажку переливав. Ну, то, як на мене, то дурне використання фарби. Спробую туди його отак от акуратненько вставити. І це отак от наживити. О. Должно натискатися, і пружинка має срабатувати. Ну, в принципі, якщо його тепер закрити плотно і перевернути, отак натиснути фарбом. Ух ти, оце я дав. Малює. Це той тиск. Той тиск сюди даве занадто сильно. Ну, так от якось воно чіркає. Ага. Нажимаєш і знову отак от витікає. Це жах якийсь. А чого воно так сильно виливається? Того, що там є тиск. Якісь гази розчинені в фарбі. Воно не виходять, бульбашки йдуть. У фарбі щось розчинено, якісь гази. Ото воно й не хоче так помаленьку виходити. В принципі, виходить. От воно так малює. Непогано. Як варіант, щоб не бігти в магазин, то використати можна. О. Отакий от експеримент із маркером. В принципі, все вийшло. Він пише, він працює, хто знає, чи надовго. А там чи є сенс у такій роботі, то напишіть в коментарях, я з цікавістю почитаю. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось у мене на каналі.